Василь Сухомлинський. Казка про щастя. Йшла стежиною бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік. Підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були вже в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина, дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася: щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. «Пташечко, а що таке щастя?» «Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташенят і вчити їх літати», – защебетала пташка. «Ні, мабуть, це не щастя, про яке мені бабуся казала», – подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. «Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш?» «Звичайно, знаю», – залопотіла пелюстками квітка. «Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик». Пішла дівчинка до дерева. «Дерево, а як по-твоєму, що таке щастя?» Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. «Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюгу, прокинутись навесні від довгого сну і знову, одягнувши зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках». Далі й зустріла дівчинка кішку. «Киценько, а ти знаєш, що таке щастя?» «Знаю, знаю. Щастя – це гарно поїсти сметанки і грітися на сонечку. Що ж ще потрібно?» – промуркотіла кішка і лениво потягнулася, вигинаючи спинку.
Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів: «Щастя – це вірно служити хозяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений». Хто ж говорить правду, думала дівчинка. Прийшла вона до річки. Річенько, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. А по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику. Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господиною в цьому квітнику. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочка, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай, чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє, який ти сам, таке й твоє щастя.